Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось так починаються наші дні чи обіди. Вже добре знаю дорогу до годівнички на білочка і постійно туди приходить. Окрім неї, з'явилися іще у нас любителі посмакувати. Але, як ви розумієте, мова сьогодні піде в нас не про тваринний та пташиний світ Gütersloh, а про школу. Так, про школи. Було запитання про те, чому онук так далеко в дитсадочок ходить і чому онучка дуже далеко ходить в школу. Також, що я хочу показати, ось ці два автобуси їдуть із того місця, де я працюю. Це Авенверде і поряд невеличке таке село Хоф, Фрідріх Хоф. І звідти забирають дітей. Я колись показувала, як їду на роботу, і назустріч їдуть декілька шкільних автобусів. Це школа Януша Корсака, і сьогодні тут видно якийсь був, не знаю, випадок, що був підпалений бак для сміття, прибирали все, і я особливо не захотіла знімати. Чому показую саме цю школу? Бо, як ви розумієте, діти їздять сюди з іншого міста Крайса Gütersloh аж сюди. Все залежить в Німеччині, все будується на тому, що в перший клас дитина йде користується пільгою по місцю проживання. Тобто ми мали вибір із декілька шкіл, ми ходили туди, показували документи з дитсадочка і де його візьмуть. І, звичайно ж, яка школа більше із найближчих нам подобається. До того ж, в ту школу, де ходила Інеса, перші, хто знає, пам'ятає мої перші відео, саме тут були, ми жили раніше. Зараз автобус робить об'їзд, бо там ремонт, і їде через цю вулицю. Раніше Інеса ходила в центрі міста, в початкову школу Grundschule, і з тієї школи нам перше прийшло запрошення на оглядини цієї школи, бо дитина має право ходити в садочок, де ходила старша дитина, і ходити в школу, яку ходила старша дитина. При зміні місця проживання, це ж дійсно на бажання батьків, хочете ви туди йдете, але право таке є. Із найближчої школи, яка була практично, де ми зараз живемо, поряд, недалеко, і ходили вони туди на огляд, дитина сказала: ні, я сюди не хочу.
І це було основним критерієм. Так як нам сказали вчителі, нам би дійсно зручніше було б десь би біля будинку, але вчителі сказали, що коли не подобається, у вас ще є декілька шкіл, які ви можете подивитися. Я вам уже показую місто, бо я рідко буваю в цій стороні, і, як бачите, місто сучасні будинки і старовинні переплітаються, так як в усьому Gütersloh. Ось тому так і вийшло. Коли ж ми переїхали, і Інеса вже ходила у старшу школу, бо поряд було з початковою школою була ця школа. І коли сказали, що так, ви можете в 5 клас перевестися ближче до цього місця проживання, вона сказала, мені там подобається, я буду їздити туди. Коли б не було місць у тій школі, нас би туди не взяли, нам би довелося їздити в ту школу, яка прийме по знанням. Тому що школи діляться тут початкові, Grundschule, тут рідко коли можна поділ якийсь мати, а потім уже починається на гімназію, на Amt. Їх три. Я вибачаюся, але це мене ніколи не цікавило, який рівень. Єдине, що відрізняє, так це градація вже по рівню знань саме ці основні школи. Потім гімназіум, Ausbildung і вже йде далі ділення. Але саме те, що говорять, от поміняли місце проживання, можете так змінити школу. Ні, ми можемо змінити школу в тому випадку, коли на початку року навчального буде місце і нашу дитину за знаннями візьмуть, бо вона проходить саме в цю школу. Тут градація в них дійсно є в Німеччині. Можливо, це правильно, є школи там, де вчитель-помічник поряд знаходиться на уроці, як у нас інклюзивні учні, інклюзивні класи, і є спеціальні школи, які знаходяться, їх дуже мало, і вони знаходяться в великих містах, більших містах, ніж наше. Я завжди люблю весну. Я просто не можу не знімати ось ці сніжні кипіння дерев. Це просто вау, це краса. При народженні одразу дитини одразу подається заява на сайт виховання початкового дитячого садка. І у вас є можливість в 5 садочків подати заяву. Який вас прийме, це вже питання. Може і ніякий, як у нас було в перший рік. Лише на другий рік ми змогли знайти вільне місце у цьому садочку, де Мишко зараз. І це дійсно мало в німецький садочок походити буквально декілька місяців. Але нічого, Сьогодні я ще була, як бачите, було в термін у мене у міграційну службу міста Gütersloh. Ось так ми йдемо туди. Сьогодні будемо робити подовження виду на проживання. Як бачите, все дуже зроблено з розумом. Практично всі дії можна зробити і самостійно, і подати заявки, і подати і паспорт, вибачаюся, і фото, і відбитки. Це можна з помічником, а можна з помічником в кабінеті. І ось я його отримала. Як бачите, тепер офіційно подовжено вид на проживання до 4 березня 2026 року. Для зміни параграфа вже стоїть постійна робота. І щоб додатковий був рівень доходу. Але для людини 45+ знайти таку роботу практично неможливо. В основному це низькокваліфікована робота. Якщо цікаво, поговоримо далі про те, як змінити параграф. А я поки працюю так, як працюю, на низькооплачуваній роботі і з мінімальним знанням німецької мови, яка мені не дається. Ось так проходив мій день. Як бачите, нещодавно я вам показувала, як місто готується до фестивалю весни в Gütersloh. А сьогодні уже ці клумби розбираються. Стоять тільки ті, що будуть стояти майже до літа. Зацікавила мене ось ця квіточка, дуже схожа на пролісок сибірський білий альба. Здається, це він. І погляньте, які кумедні тюльпанчики. Більше, звичайно ж, ці фільми, відео ці для каналу Бабусині Квіточки не тільки, але я вже вирішила показати і вам красу весну. Красу весни. Весна іде. Мені сподобався оцей нарцис, я такого сорту не бачила. Тет-а-тет я бачила тільки це мілкоквіткові звичайні, а це махрові. І дуже такі багатоярусні, дуже гарні. Люблю весну, люблю все, що вона несе. Нове життя, яке прокидається. І прокидається віра, надія. Віра в ЗСУ, надія на краще майбутнє. І віра у якнайшвидше перемогу. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім миру і перемоги. І до зустрічі в нових відео.